Любите свій дім, але ненавидите прибирання? Занадто багато пристроїв і брудної роботи. Вам потрібна X-Power Mop – остання інновація у прибиранні.
I'm so excited to tell you all about this brand new cleaning product called the X-Power Mop.
Я з радістю розповім вам про цей абсолютно новий пристрій для прибирання, що має назву X-Power Mop.
This patented X-rhomboid design will allow you to clean your floors, to dry, to polish, to dust in one fell swoop.
Його запатентований іксоподібний дизайн дозволить вам прибирати підлогу, сушити, полірувати та усувати пил одним махом.
You're gonna get these microfiber pads, three million fibers, nylon and polyester, that do an incredible job in attacking and absorbing dirt.
Ви отримаєте ці мікрофіброві губки з трьома мільйонами волокон з нейлону та поліестеру, які неймовірним чином розчиняють і всмоктують бруд.
Let's take some tap water and activate the millions of melamine fibers.
Візьмемо трохи води з-під крана та активуємо мільйони меламінових волокон. Це підготує X-Power Mop до виконання роботи – прибирання у вас вдома.
This gets the X-Power Mop ready to do its job, and that's clean your home.
Ви помітите, що X-Power Mop абсорбує чай так само швидко і легко, як ви це бачите на екрані.
You'll notice that the X-Power Mop absorbs the tea just as quickly and as easily as you see. Next, we're moving on to the sticky chocolate syrup.
Далі ми переходимо до липкого шоколадного сиропу. Це не проблема для X-Power Mop.
Absolutely no problem for the X-Power Mop. And now we're gonna move into our muddy footprints.
А зараз ми перейдемо до наших брудних слідів.
Note that the mop is attacking and absorbing all of those footprints.
Зауважте, що швабра розчиняє і всмоктує абсолютно всі сліди.
And finally, right into our wax crayon.
І нарешті наш восковий олівець.
Those microfibers and tap water have done a beautiful job.
Мікрофібра та вода з-під крана впоралися з усім бездоганно.
А ви знаєте, скільки витрачаєте на миючі засоби?
Do you know how much you spend on detergent? My X-Power Mop has paid for itself ten times over.
Моя X-Power Mop окупила себе вже десять разів.
На відміну від звичайних прямокутних швабр, які завжди натикаються на меблі, запатентований дизайн X-Power Mop оминає всі перешкоди, що робить прибирання дрібницею. Практична насадка обертається на триста шістдесят градусів і має супернизький профіль. X-Power Mop маневрена та легко допоможе прибирати будь-який бруд скрізь у вашому будинку.
I'm never going to use those big, clunky buckets and mops again.
Більше ніяких величезних неповоротких відер і швабр.
All I need is my X-Power Mop.
Лише X-Power Mop.
Дивіться, в порівнянні X-Power Mop зі звичайними швабрами вона охоплює більшу площу, що робить прибирання вдвічі швидшим. Легкий високотехнологічний корпус з розсувною ручкою робить її простою у користуванні. А мікрофіброва губка з нейлону та поліестеру зекономить вам час і гроші.
If you're like me, you hate cleaning that.
Якщо ви, так як і я, ненавидите прибирати ось це, то з X-Power Mop це простіше простого.
But with the X-Power Mop, it couldn't be easier. Remember, take some tap water, activate the microfibers, and let the mop do the work for you.
Берете трохи води з-під крана, активуєте мікрофібру та даєте швабрі виконувати вашу роботу.
It couldn't be easier.
Простіше і бути не може.
Notice how the X design curves around the base of the toilet just like that.
Зверніть увагу, як завдяки X-подібному дизайну вона ефективно прибирає під унітазом.
Look at this dirty shower stall.
Погляньте на цю брудну душову кабіну.
You've got soap scum, you've got shampoo, you've got limescale deposits.
Тут сліди і від мила, і від шампуню, і шар накипу. Не турбуйтеся, X-Power Mop прийде на допомогу.
Not to worry, the X-Power Mop to the rescue. Now remember, the handle is telescopic, perfect for jobs like this.
І не забуваємо, що розсувна ручка чудово підходить ось для таких робіт.
Watch how the X-Power Mop attacks and absorbs all of the dirt on the glass.
Дивіться, як X-Power Mop одним рухом руйнує та абсорбує весь бруд зі скла. Просто ідеально!
Absolutely perfect. You're gonna keep the shower stall looking brand new with tap water only.
Ваша душова кабіна виглядатиме як нова за допомогою самої лише води з-під крана.
X-Power Mop легка, універсальна та проникає всюди. Я просто обожнюю її.
Now, I know many of you around the world have dogs, cats, loved ones, pets running around your house.
Я знаю, що багато людей в усьому світі мають собак, котів, інших домашніх улюбленців, які бігають по дому, і як би ми їх не любили, вони скрізь залишають після себе багато шерсті.
And as much as we love these little animals, they do leave a lot of dog hair around. Now, one of the amazing things about the X-Power Mop is its ability to be used as a dry dusting mop.
Одна з найкращих характеристик X-Power Mop – можливість її використання як сухої швабри для збирання пилу. Просто погляньте, X-Power Mop усуває всю шерсть і пил від собак, залишаючи після себе поверхню сяючу чистотою.
Just watch how the X-Power Mop attracts all of this dog hair and dust, leaving a beautifully clean, shining surface. You've seen the X-Power Mop get rid of dust and pet hairs, muddy footprints, sticky chocolate syrup, waxy crayon, tea, dirty toilets, shower stalls, all using tap water only.
Ви побачили, як X-Power Mop позбувається пилу та шерсті від тварин, брудних слідів, липкого шоколадного сиропу, воскового олівця, чаю, відчищає туалет, душову кабіну самою лише водою з-під крана.
Now get rid of your detergents, throw out those other mops, and get your X-Power Mop today.
А зараз викиньте всі миючі засоби, всі інші швабри та замовте X-Power Mop вже сьогодні. Мокра чи суха мікрофіброва очисна губка X-Power Mop збирає бруд, рідину та усуває найскладніші забруднення. Без жодних хімікатів. Кахельна, мармурова, вінілова чи дерев'яна підлога, меблі та полиці, стіни і вікна, всередині чи ззовні. X-Power Mop відчищає будь-яку поверхню одним махом, без розводів. Змінити губку дуже просто, а завдяки тримачам на липучках ви можете користуватися одноразовими серветками. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте високоякісну швабру X-Power Mop за дуже вигідною ціною. А ще ви отримаєте додаткову мікрофіброву насадку для довготривалого використання X-Power Mop. Ви також отримаєте цей спеціальний пристрій для видалення вологи та бруду з вашої губки, не забруднюючи руки. Унікальна X-Power Mop розправляється з найскладнішими забрудненнями – пилом, жиром, брудом та іншим на будь-якій поверхні, застосовуючи саму лише воду з-під крана. X-Power Mop – це те, що вам потрібно. Саме зараз настав час полегшити процес прибирання. Телефонуйте і замовляйте просто зараз.